Друзі, я зараз просто на сьомому небі від щастя. Не тільки тому, що ще переповнений після святковим настроєм, але й через те, що в мене за спиною стоїть новенька модель Side-by-Side холодильника від LG. Якщо у вас велика родина або ви робите закупки продуктів заздалегідь та на тривалий термін, то хто як не Side-by-Side стане для цього ідеальною ємністю для зберігання. Загальний об'єм холодильника просто мега величезний – шістсот сорок сім літрів. На холодильний відсік припадає чотириста чотирнадцять, а на морозильну камеру двісті тридцять три літри. Тобто питання, як помістити туди здоровенні кастрюлі, консервації, десятки пляшок або судків, відпале саме по собі. І це ок. Але ж всі ці продукти потрібно ще й правильно охолоджувати. Тут вже по традиції встановлена технологія Door Cooling Plus. У передній частині холодильника розташовані вентиляційні отвори, з яких поступає повітря та рівномірно охолоджує продукти незалежно від того, на якій полиці вони знаходяться. Додатковим джерелом охолодження в пристрої виступає ось ця металева пластина Metal Fresh, що знаходиться на задній стінці. Як на мене, вона не тільки корисна з практичної точки зору, адже метал краще зберігає холод, але й виглядає якось більш вишукано у порівнянні зі звичайною білою стінкою. Ну правда ж, крутіше ж виглядає. Хто згоден, ставте лайк. Металева тут, до речі, не тільки стінка, але й окантовка полиць. Крім дизайнерського рішення, металеві елементи обробки менш схильні до забруднень і, як результат цього, створюють менше умов розвитку цвілі, грибка та бактерій. Я вже мовчу про те, що можна пошкодити кут скла, якщо необережно ставити посуд. Коротше, нюансів багато. Що б вам ще показати з дизайнерських штук? О, тут ще є класна лед-підсвітка. Вона дуже м'яка та яскраво підсвічує повністю весь відділ холодильної камери. Тому навіть вночі можна чудово побачити весь вміст холодильника. По секрету. Їсти вночі шкідливо. Знизу є спеціальний контейнер Fresh Balancer, який підтримує оптимальний рівень вологості фруктів та овочів, не пересушуючи їх. Під Fresh Balancer у нас ще є контейнер Fresh Zone, також для овочів і фруктів. Він не має автономної системи підтримки температури, але завдяки щільному закриттю ящика не схильний до різких перепадів температури при відкритті або закритті дверей. Мені подобається, що в холодильнику дуже розумна організація простору, і фактично все знаходиться у вас під рукою. Прямо біля контейнерів для овочів та фруктів у нас розташовані два великих відсіки Big Freezing Zone. Ви зможете зберігати в них велику кількість заморожених продуктів на кшталт м'яса та риби, не порушуючи при цьому товарне сусідство. Для того, щоб їжа була свіжа максимально довго, велику роль відіграє і фільтрація. В рамках технології Hygiene Fresh Plus використовується п'ятиетапний фільтр, що усуває більшість причин псування продуктів: пил, грибки, кислий лужний запах та бактерії. Ця система фільтрує до дев'яноста дев'яти цілих дев'яти десятих відсотка шкідливих речовин, які забруднюють їжу, і тим самим очищає повітря холодильника, подовжуючи термін зберігання продуктів. Тепер назріває питання, яке турбує багатьох володільців холодильників.
А що по шуму та енергоспоживанню? У холодильнику встановлений смарт-інвертор-компресор, який відрізняється економічністю і меншим рівнем шуму в порівнянні з моделями зі звичайним компресором. Менший рівень шуму – це всього-навсього тридцять шість децибел, що є зараз найменшим показником серед side-by-side холодильників на ринку. Гарантія на такий компресор також не може не радувати, тому що складає десять років від виробника. Ця штука вам також не знадобиться, адже холодильник має вбудовану систему контролю напруги, що дозволяє йому спокійно працювати при перепаді напруги від ста вісімдесяти семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт, а також захищає від пікових навантажень до чотирьохсот вольт. Чи уявляєте ви сучасний холодильник дві тисячі двадцять другого року без можливості дистанційного керування? Я – ні. Компанія LG також. Тому є така прикольна аплікуха, як ThinQ. Холодильник з Wi-Fi і активацією ThinQ дозволяє контролювати роботу пристрою, навіть коли ви не перебуваєте вдома. Ну, наприклад, налаштувати параметри температури для холодильної та морозильної камери, активувати режим швидка заморозка або виявити незначні проблеми безпосередньо зі свого смартфону. До речі, ця функція має ще й окрему назву – Smart Diagnosis. Виходить, що ви самостійно виявляєте проблеми в роботі холодильника навіть без присутності майстра. Отже, що я можу сказати про цю модель? Вона уособлює собі все те, як повинен виглядати холодильник у дві тисячі двадцять другому році. Зовнішньо немає нічого зайвого. Все просто та зі смаком. Всередині ж це технічно досконалий гаджет, який має великий об'єм, розумну організацію простору, безліч контейнерів та полиць, а також технології, що зберігають продукти свіжими дуже довго. Якщо у вас вдома вже стоїть side-by-side холодильник, то напишіть про всі плюси та мінуси. Ми разом почитаємо та зробимо висновки. І про лайки з підпискою не забувайте. Мені без них так сумно. Ви ж не хочете, щоб я сумував? Бувайте!